Анатолію Михайловичу із села Новоселівка на Чернігівщині днями виповнилось 79 років. Цьогоріч він не святкує, власне, і запросити гостей нема куди. Його будинок російські ракети знищили до фундаменту.
С 8 записали, а празднуется день рождения на День военно-морского флота.
28 липня. Власне, народився 25-го, а записали 28-го.
Хоть уже сейчас и не популярно, но я еще старый, старой закалки, день военно-морского, мы каждый год, все мои родичи проходят на День военно-морского.
А святкую я на День військово-морського флоту, хоч зараз це не популярно, але я старої закалки.
Поэтому я
Анатолій Михайлович у часи Радянського Союзу плавав на кораблі як моряк. Він родом з Донецька, але закохався у чернігівчанку і ще у 70-х переїхав у передмістя Чернігова. Все життя заробляв на будинок, каже Анатолій, і ніколи не думав, що на старості стане безхатьком. Чоловік найбільше шокований навіть не втратою житла, а тим, що саме Росія атакувала Україну.
вообще очень чувствительный по натуре человек. Я пропускаю сильно все через сердце.
Я чутлива людина, все пропускаю через серце, особливо на старості.
Уже особенно к старости, сейчас уже нервная система вообще расшатана.
Нервова система розхитана. Емоції, коли я починаю про це розповідати.
Так. Да, так это самое, может быть, эмоции так у меня постоянно, я говорю, я когда начинаю про это,
Може, це не гарно для чоловіка. Найбільший біль на серці, що росіяни нас так зрадили, але будемо виживати.
ну, что ж, как такие, как есть, что ж, будем как-то.
Тут був такий, вибачте на слові, безлад, але прийшли люди, допомогли все прибрати.
Одна з найактивніших волонтерів Чернігова – місцева дизайнерка Оксана Дегтяренко. Вона часто навідується до постраждалих сусідів. Завдяки її активності вдалося придбати на волонтерські пожертви кілька модульних будиночків для стареньких з Новоселівки. Оксана навідує своїх підопічних майже щотижня, аби привезти свіжі харчі та підтримати спілкуванням.
Я сказала, що я буду допомагати, поки не впаду. І вже, якщо чесно, <laughs> вже на грані, щоб знов впасти. Почали з булочок, я привезла і побачила, як людям потрібна допомога, тому що дуже багато виїхало і дуже багато покидали стареньких. Не тому, що вони там покидали, тому що вони не захотіли виїжджати з своїх домівок. Давно я у вас не була. <laughs> Давно не була.
Для 82-літньої Наталії Іванівни продукти, які приносить Оксана, єдине джерело харчування.
А я вже, <laughs> здрасте, а я вже думала, завтра пойти до тебе.
Да?
Ага.
Дивіться.
О, спасибо тобі.
Ви попробуєте, який хліб.
О.
Усе господарство старої жінки росіяни теж перетворили на згарище.
Ну що, згоріла хата. Я евакуювалась у берег.
Да.
Евакуювалась. У мене корова ще була у хлеві, я її відв'язала. Ну, я вже вигнала, так уже й руки попекла. В галошах була, так галоші попекли, платок горить, все так тушу, тушу туди. Ну, а потім вже ж прийшла, ніде ночувати.
Тож з квітня жінка разом із сином жила у теплиці для помідорів, а з минулого місяця переїхала у модульний будинок.
Живемо хорошо, о, хороший домик, спасибо Оксані, усе відвідує нас. О, ну і нам вже веселіше жити, коли люди заходять.
Оксана піклується про мешканців чернігівських сел, попри те, що її власний дім теж зазнав атак російських загарбників. На той момент вона з чоловіком та 14-літнім сином виїхала на захід України. Жінка боялась, що росіяни розстріляють її та родину через патріотичну позицію та активний супротив окупантам.
Ми виїхали, коли були дуже жорсткі обстріли саме цих районів. Ну, і будинок постраждав, і машина постраждала. Ми тікали під автоматні черги, під обстріл, тому що в Новоселівку вже війшли російські війська. І мені написали в повідомленні, що Оксана, тікай, тому що я була трошечки коригувальницею вогню. Збирала інформацію і давала на деякі групи, де розташовані війська. І мені сказали: Оксана, тікай, тому що пішли по хатам, одну сім'ю в Новоселівці навіть розстріляли. Це ж самі приходять, я навіть не знала, що ми сьогодні приїдемо.
Родина повернулась лише після того, як Збройні сили України вигнали окупантів з Чернігівщини.
Поплачу. А дідусь оцей номер один каже: Оксана, що сталося?
Оксана одразу побачила, що російська ракета влучила у дах будинку, який досі залишається невідремонтованим через брак грошей і часу.
Стукають і по 5 годин ранку можуть стукати ворота.
Утім, росіяни нанесли шкоди не лише господарству, а й бізнесу Оксани. До війни вона успішно працювала дизайнеркою одягу та мала власне виробництво.
Я вам чесно кажу, я так скучила за своєю роботою, що просто вообще.
Волога, що потрапила через пошкоджений дах, знищила усі заготовлені для пошиття тканини та оздоблення. Свої збитки від Росії жінка оцінює у сотні тисяч доларів.
Чесно, дуже багато. Оця одна майстерня, вона дорожча, ніж той будинок. Дорожча по наповненню, по начиненню, тому що тут, ну тут жесть, оці всі нитки, бачите, оце все, це все треба викидати. Тут, ну, я навіть не уявляю, просто не уявляю. Тут стільки тканини, стільки всього. Ну.
Відновити бізнес Оксана поки не бачить можливості. Та й не на часі, каже жінка. Щодня із 8 ранку вона опікується справами чернігівчан. У своєму будинку облаштувала імпровізований гуманітарний центр. Сюди волонтери привозять усе необхідне – від дитячого харчування та одягу до звичайних чашок і тарілок. Бо через війну Росії проти України у багатьох українців не залишилось зовсім нічого. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Чернігівської області.